Настав час спільного випробування, яке занурить вас у найпотаємніші секрети одне одного. Перша пара – Діма і Марго.
Мені було лячно, дуже лячно. Аж у душі так, знаєте, щось піднімалося.
Ви можете мені сказати, хто з вас краще знає іншого?
Ну-ну.
Я завинив, так, я тебе знаю погано. Давай будемо мене перевіряти.
Я приймаю ваш вибір. Дмитре, заходь у ту кімнату. Спільне випробування проходитиме в одному просторі, умовно розділеному на три тематичні кімнати. У кожній з них ексам доведеться відповідати на запитання. Марго,
Так.
переходь, будь ласка. Марго, кожну неправильну відповідь ти відчуєш на собі.
Чого ж так лячно, га? Я схрестив пальці, дуже сильно хвилююсь.
Як добре ти знаєш дитинство Марго?
Досить добре.
Зможеш знайти її дитяче фото?
Звісно. Ось.
Так.
Звідки ти знаєш?
Подивіться на її риси обличчя, на ніс.
Yes, yes, yes. Так, так. Я думала, впісяюся від щастя, чесно кажучи.
Дімо, це тільки початок. А який найяскравіший спогад дитинства у Марго?
Я нервую просто, не можу зараз все згадати, але...
Спробуй.
Можливо, коли вона каталась на роликах і впала та обдерла собі дупу до крові. І там застрягли камінчики, і вона діставала їх звідти по одному.
Фу, жахливо. Воно всюди мені потекло. Я вся мокра. Надто волосся, кофта.
Пробач, будь ласка, Маргарито.
Ну, світлину ти хоча б вгадав.
Яким ти пам'ятаєш своє дитинство?
Коли я вдома сама сиділа, і у мене були мої вигадані друзі, пам'ятаєш?
Про це ні.
Звісно, вже не пам'ятає. Ну так, тепер згадав, бачиш.
Бетмен. Бетмена уявляла, так.
Скільки заробляє Марго?
Боже мій, невже я знову буду під цією сумішшю?
Я кажу десять тисяч гривень.
Так. Якщо це знаєш, молодець.
Марго, а ти знаєш, скільки Діма заробляє?
Я думаю, о-о, це був закинутий такий якір.
І все. І почалося знов ось таке ось.
Дмитро не може знайти собі стабільного заробітку. Дуже часто він посилав прямим текстом, тому його з усіх робіт.
Так і було, Дімо?
Так.
Було таке, що він взагалі не працював. Я його навіть до себе на роботу кликала, допомагала завжди, просила.
Ну, а я при цьому щось робив, ходив, розклеював оголошення, потім я працював на будівництві різноробочим. Таке було також так.
Але почали ми сваритися через те, що я кажу: Дімо, ходімо десь погуляємо. Дімо казав ні, бо в мене немає грошей, правильно?
Так, але коли в мене були гроші, ми з тобою ходили всюди та завжди, Марго.
А потім він почав мені дорікати, чому ти ходиш сама.
Коли я без грошей, ти хочеш зі мною погуляти, то я тобі пропоную піти погуляти просто по вулицях без грошей, але тобі потрібні гроші.
Я тебе прошу мільйони, тисячі, мільярди. Я завжди кажу стабільно. Я ніколи не вимагала від тебе гори золоті. З Дімою ми знайомі вісім років. Мені, мабуть, було п'ятнадцять, коли ми познайомились.
Ти була у дев'ятому класі.
І перше враження – бидло, просто бидло. Чого ти тут сидиш, що ти думаєш?
Пафосна, така взагалі страшна. Я не знав, як ще це назвати. А потім ми почали розмовляти, розмовляти.
І я так до нього придивилася добре.
Мені сподобалось те, що вона гарна. Мені сподобалось з нею спілкуватись. Цікава людина.
Просто він мене взяв своєю наполегливістю, харизмою якоюсь. Я дуже хотіла бути з ним разом. Я просто вмирала за ним. Кохання ширяло навколо. Все в нас було добре. Перші три роки ми чудово гуляли в парку Голосіївському. Я думала, що так буде завжди. Але ми подорослішали, у мене з'явилися інші вимоги. Останній рік ми з Дімою майже завжди сварилися через те, що Діма не заробляє грошей. Діма нічого не робив, нічим не займався. Його влаштовувало життя, яке в нього є. Жити в мене вдома або у мене на квартирі. Я візьму машину, так? Я візьму машину. Навіть не було такого, а можна?
А я часто брав, так?
Так часто. Ти казав, що будеш працювати, ти не працював.
Так.
Ти казав, що будуть гроші, у тебе їх ніколи не було. Ти казав, що ти купиш ті продукти, ти їх ніколи не купував. Елементарно купити продукти там, де ти живеш. Ти навіть ніколи не задумувався, що ти їси. Ти навіть ніколи не замислювався, де я це беру. А я від батьків, можливо, не хотіла брати гроші. Можливо, ти ніколи про це навіть не думав.
Я й кажу те, що я піду, я зроблю, але насправді я ніфіга не йшов, ніфіга не робив.
Мені такі стосунки сильно набридли.
Провина була у першу чергу моя. Ми з нею розлучились. Все.
Я покликала Діму на проект, бо хочу зрозуміти для себе, це кохання чи це звичка.
Я прийшов на проект, щоб спробувати, можливо, в мене налагодяться з Маргаритою стосунки.
Розказуй далі.
Добре, що ви почали цю розмову.
Це один відсоток з того, що є.
Дімо, ти маєш відповісти, які уподобання у сексі у Марго.
Жодних.
Окей, який вид сексу обере Марго? Або романтику, або Б Д С М, або рольові ігри.
Ось таке.
Впевнений?
Так. Я був вражений, якщо чесно.
Всілякі костюмчики гарні мені подобаються, спідня білизна гарна, така от.
Дімо, ти цього не помічав ніколи?
Ти завжди весь час давай, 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 давай.
Просто від тебе жодної ініціативи немає.
Так, я не хочу щодня п'ятнадцять разів на день займатися сексом. Я тобі це казала, і ти сам чудово це знаєш.
Якщо ти в мене щось просиш, то я для тебе все роблю.
Стривай, це має бути взаємно.
І це не важливо, що стривай.
В сенсі ти просив сексу, давай я маю лягти і дати тобі секс?
Ні.
Хочеш щось і пре.
Тому що я кажу так, як є.
Ти не чуєш.
Я можу прийняти те, що я помиляюсь, все я чую.
Ти не чуєш те, що я тобі кажу ніколи.
Для вас це випробування закінчено.
Мені було неприємно через те, що я не цікавлюсь життям Маргарити. І тепер я буду приділяти цьому більше часу.
Хто з вас краще знає одне одного?
Олена знає мене краще.
Отже, перевіряти будемо тебе. Кожна твоя помилка буде виливатися бідою на голову Олени.
Виливай три відра, я готова.
Ти на нього не ставиш, так?
Ні, абсолютно не ставлю.
Знайди, будь ласка, фото Олени в дитинстві.
Ось вона, моя чупакабра.
Це твоє фото?
Так, це я.
Клас. Це тільки початок завдання. Які в неї найяскравіші спогади з дитинства?
Вона співала в хорі. Вона там начебто була солісткою цього хору.
Лена пригадала конкретний виступ.
Я була солісткою хору і виступала в Палаці Україна.
І виступала в палаці, це як подвійне запитання, чесне слово. Зробіть знижку якусь, але не виливайте лише, будь ласка, я не хочу. Ну чого ви?
Він намагався зробити для мене все якнайкраще.
Я зараховую це як правильну відповідь. Скільки заробляє Олена?
Гаразд, будемо відштовхуватись від того, що вона заробляла більше за мене. Тому я гадаю, це двадцять п'ять.
Це правильна відповідь?
Чорт, мене зараз знесе взагалі можна?
Так.
А де аплодисменти, люди? Ви чого? Може, хтось поаплодує хоча б? Чорт, взагалі навіть не очікував, що в мене будуть такі мокрі долоні. Якщо чесно, я офігів.
Тема сексу є у вас проблематичною?
Так, немає його взагалі.
Так, присунула. Присунула жорстко. У нього є лише два виходи. Або здохнути, або взяти мене заміж.
Що в сексі Олена любить найбільше?
Ну, згадуючи твої нахили у ліжку, в принципі, романтикою мало пахло. Нехай байдуже, нехай Б Д С М.
Що це, Олено?
Це правильна відповідь.
Ти в натурі?
Так.
І які висновки ти зробиш?
Говорити та слухати. І чути найголовніше. Я впорався з цим завданням. Ми вийшли сухими з води.
Я реально зрозуміла, що в мене все не так погано. В стосунках взагалі не так погано.